Такий пастух, умовно кажучи, зробили для військових. В чому суть? Акумулятор, зарядний контролер і радіокомплект. Для чого? Є сповіщувач руху. Ось він. Він йде інфрачервоний і радіохвильовий. Сиренка. Ставиться десь на віддалі там метрів 50, не знаю, як вони будуть ставити. До чогось чіпляється. Коли є рух на відстані 15 метрів від цього датчика, сиренка пищить і можна відключити це радіокомплектом цей писк. Ось такий комплект вийшов. Є вмикач на два положення, індикатор акумулятора, індикатор зарядки акумулятора зараз 12,9 вольт показує. Далі сиренка і, власне, сповіщувач. Коли будемо рухатись,